Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні до нас у гості завітав Незнайко. Йому треба допомогти відгадати загадки про фрукти та про ягоди. Ось перша загадка. Народжується з квітки, його всі люблять дітки, заліза в нім багато, рум'яне і хрустке. Ану, скажіть, малята, то що ж воно таке? Правильно, це яблуко. Наступна загадка. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, спожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Подумайте, дітки. Так, це груша. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня, чи то сонце, чи то злива. Пригостить нас влітку. Так, це слива. Цей овальний кислий плід знає майже увесь світ. На дольки розрізаємо, у чай його кидаємо. Відгадали лимон. Він на колір золотистий і як персик бархатистий. Кісточку виймаємо, з радістю вживаємо. Правильно, абрикос. Наче яблуко великий, і смачний, і соковитий, зверху ніжний, бархатистий, весь червоно-золотистий. Правильно, це персик. Сонечко маленьке, кисло солоденьке. На частинки поділю, своїх друзів пригощу. Здогадались, що це? Корисне з вітаміном С. Молодці, дітки, правильно, це апельсин. Хоч на колір зеленющий, та ні капельки не злющий. Шкірка темна, волохата, полюбляють всі малята. Так, це ківі. Наступна загадка. Він солодкий, соковитий, сонцем півдня він налитий. Не росте цей фрукт у нас, товстошкірий ананас. Молодці. Наче місяць молодий, тільки жовтий і смачний. Правильно, банан.
Полум'яний диво дім, до 700 зерняток в нім, лікувальну силу має, кров людини очищає. Правильно, це гранат. Ще одна загадка, дітки. Примостився на баштані в посмугованій піжамі, вигріває боки, що смачним налиті соки. Так, це кавун. Я жовтенька, я маленька, мов медочок солоденька. На баштані достигаю, тепле сонечко вітаю. Правильно, це диня. На лозі росою вмиті, зріли грона соковиті. В сонця силоньку черпали, золотистим соком стали. Так, це виноград. Зелені сережки на гіллі висіли, на сонці підсмажились і почервоніли. Правильно, це вишні або черешні. Лист різний із оксамита, соком ягідка налита. А для хворої людини краще ліки чай з малини. Правильно. І червона, і соковита, та гірка вона все літо. Припече мороз, вона стала добра та й смачна. Правильно, це калина. Ну що ж, діти, ми відгадали з вами всі-всі загадки. Незнайко дуже задоволений.